Черговий автомобіль на фронт передала Сухополов'янська громада. «Форд 150» прямує на кордон Чернігівщини для виконання бойових завдань. До збору долучилась велика кількість людей, говорить голова Сухополов'янської сільської ради Денис Росовський.
Ми отримали звернення від благодійного фонду «Віримо в перемогу» і від нашої Прилуцької районної військової адміністрації, а вони, керуючи зверненням військової частини 7047, щодо прохання, щоб ми долучилися всією громадою і вирішили питання щодо придбання пікапа для того, щоб відповідна військова частина протиповітряної оборони належним чином здійснювала виконання бойових завдань, які стають перед нею. Тому, активізувавшись, ми провели збір коштів, залучивши в першу чергу, ми почали з того, що провели спортивне змагання позашляховиків. За допомогою і підтримки громадської організації «Росомаха Прилуки» ми послідовно з ними співпрацюємо. І в особі голови Вадиму Трачу висловлюємо велику подяку, адже спортсмени, ми провели цей захід, акумулювали збір коштів, внески були самих спортсменів, глядачів. В підсумку ми зібрали 68 тисяч 400 гривень, це був початок цього всього. Далі ми залучили на добровільних засадах всіх працівників нашої громади. Вони всі підключились до збору коштів, ми всі як один, і наших депутатів сільської ради, суб'єктів господарювання. І в підсумку наразі ми зібрали майже на даний час 309 тисяч гривень. І, зокрема, близько 275 тисяч вартувала ця автівка, яку ми придбали за ці кошти.
Залишок коштів буде спрямований на придбання обладнання спеціального призначення. Автомобіль оснащений всім необхідним: система нічного бачення, додаткові місця для сидіння, спецсигнали, автомобільна гума пристосована для пересування по бездоріжжю.
Максимально намагалися облаштувати автомобіль, крім функції виконання основної захисту протиповітряного простору, але ще як і використовувати його як і санітарний. Я думаю, що даний автомобіль, він дозволить ефективно виконувати бойові завдання на військовій частині, захистить небо над нашою областю, над нашою громадою, над Україною. І разом ми сила.
Денис Росовський висловив щиру подяку кожному, хто долучився до збору. Користуючись нагодою, голова Сухополов'янської громади каже, збір продовжується, адже зараз потрібно працювати на перемогу.
Якщо ти свідомий громадянин своєї держави, у нас повномасштабне вторгнення, неоголошена війна, Щоб ми якнайшвидше перемогли, треба, щоб кожен долучався і допомагав Збройним силам України. Що ми і робимо, нам це вдається, і будемо в подальшому робити і працювати послідовно над цією підтримкою.
Тим часом автомобіль вже доставили у пункт призначення. І вже сьогодні «Форд 150» допомагатиме військовослужбовцям охороняти наш спокій.